Глобальна плюсова система існувала на нашій планеті порівняно короткий період. З початку сьомого дня творіння до гріхопадіння Єви. І існує в деяких цивілізаціях високого рівня, де розвиток індивідуумів уже пройшов усі необхідні етапи вдосконалення і несе функцію всесвітнього творення. Функцію всесвітнього творення. Ради чого існує ціль є жити? За умов позитивної енерговіддачі. Ну, має бути надлишок енергії. І ось на це я хотів звернути вашу увагу. Якщо ми зараз, в тій ситуації, в якій ми маємо, на тому рівні достатку, який ми маємо, вкладаємо в творення, в творчість, нам дасться щось наступне. Нам відкриється щось наступне. Ну, до гріхопадіння, бачите, ми ще мали можливість. Тобто в нас є пам'ять на генетичному рівні, але ж цю пам'ять треба очистити і відкрити, і в тих вогняних генах вона знаходиться. Бо це та частина генів, яка існувала з нами в Едемі. А потім вони вже прикрилися оцими тварними програмами, про які апостол говорить, і ми це розглянемо в другій частині, де він каже, як то тіло його з тварними пристрастями його мучить. І от маємо вихід від Ольги Асауляк. Ключі вирішення це набрав. Вогоні очищення вона каже, це ж механізм. Усе від клітини до Всесвіту живе пульсаціями. Все. У гені відображена галактика, а в людині всесвітобудова. Тобто це перший, скажімо так, перша цеглинка. Вона говорить правду. Мінятися особисто треба, ретранслювати свідомо потік позитивної енергії потрібно, як молитовної, так і чуттєвої. Ну, бо коли ви молитесь, чуття треба заспокоїти. До речі, щодо практик, я ж, ну, взагалі езіхазм проповідую як ідею енергонасичення. Це є механізм внутрішньої молитви, творення сердечної молитви. І деякі люди мали запитання, ну все-таки чому, ну всюди не можна молитися, а вот, а Христос. Я кажу, а що Христос? А він, власне, це і робив. Він ходив зранку до вечора, молився Отче наш, е- з відкритими очима, тому що він був син Божий. І розповідав всім, що не треба молитися, а так от просто творити діла і чудеса? Ні. Він після того, коли приймав велику кількість енергообміну світу, йшов і розмовляв один на один з Отцем у тиші, на горі. Це говорить про ту внутрішню тишу, в яку треба попасти, і в ту гору, в той, в той стан, як ми подеколи даємо в налаштуваннях, коли наш ментальний провідник, він врівноважується, ніби спостерігає над своїми думками, але не включається в них. Ми робимо рівно те саме, що робив Христос, як наш вчитель. І це важливо збагнути, це важливо аргументувати. І тоді емоції мають бути повністю витишені. Немає емоцій, немає людей, немає друзів, немає близьких, немає учнів, він сам один на один, але як особа з особою, от що він доносив. Це не просто загально інші релігії, які вірять в глобального абстрактного Бога. Наш Бог є особистісний, не тільки Христос, але й Отець є особа.